Привіт всім! З вами Ріко, і сьогодні я зроблю обзор на вертольот розвідки, або як його називаю, маленька пташка. Відео давно не було, тому що я підсів на хорошу гру Rust. Це гра на виживання, подивіться, гарантую, що не пожалієте цих дванадцять доларів. Сьогодні циферок майже не буде, так що слухайте мене уважно. З часів третього Battlefield цей вертоліт не сильно помінявся. Добавили нову двадцятип'ятиміліметрову гармату, добавили покращення гіростабілізатор, збільшили час перезарядки контрмір і збільшили потужність двигуна. Тепер він швидше злітає, розвертається і стрейфиться, і легше втекти від ворожих лодок і літаків. А так це залишилася найбільш маневрена повітряна техніка. Ще в третьому Battlefield добра частина гравців минали цей вертольот, але дійсно хороші пілоти з прямими руками витворяли з ним чудеса. Якщо ви новачок і перший раз сіли в нього, скоріше всього у вас складуться такі відчуття, що ця швидко літаюча домовина вас похоронить, і тим більше в неї тепер немає нормальної зброї, якщо ви її не прокачаєте. Бо стандартні сім шістдесят два міліметри кулемети тепер не наносять дамаг наземній техніці, але проти повітряної техніки вони непогані, тому що нею можна стріляти на більш великій відстані. Якщо ви точно впевнені, що у ворожого гелікоптера стоять двадцятип'ятиміліметрові пушки, то можете спокійно собі стріляти здалека. Але така тактика мені не подобається. Нові двадцятип'ятиміліметрові снаряди тепер використовують майже всі, і я знаю, чому вони зробили такий вибір. Тому що двадцятип'ятиміліметрові снаряди досить непогано дамажать бронетехніку і лодки, але на них вам прийдеться використати приблизно три-чотири обойми снарядів. Якщо ви полюєте на лодки, то раджу стріляти в задню частину, де сидять ганери і ворожі ремонтники. І в цієї гармати просто неймовірний дамаг по повітряній техніці. Вертольоти вона розбирає за дві обойми, а літаки зовсім за одну. При умові, якщо попадуть принаймні двадцять п'ять ваших снарядів, але це зробити нелегко, тому що двадцятип'ятиміліметрові снаряди летять не швидко і потрібно стріляти наперед, передбачуючи, коли полетить або поїде ворожа техніка. У четвертому Battlefield, так само як в третьому Battlefield, за сторони воєнного конфлікту представлено два вертольоти. За Америку A H шість J Little Bird, а за Росію і Китай зет одинадцять дабл ю. У них є деякі відмінності. У A H шість J, жертвуючи захистом пілота, чуть більше швидкість, а у зет одинадцять, трошки жертвуючи швидкістю, ми маємо краще захищену кабіну, але в одному і другому випадку пілота можна вбити з любого автомата чи пістолета. Також A H шість J має трохи менші габарити, тому у нього важче попасти. Мій вибір A H шість J. Я пам'ятаю такий час до січневого патчу, коли цей гелікоптер можна було відремонтувати з десяти відсотків до ста за двадцять секунд, коли з вами літав лише один інженер, а зараз з двома інженерами це не зробиш і за тридцять секунд.
Давайте перейдемо до модулів. У перший слот ми беремо тільки двадцятип'ятиміліметрові гармати, тому що вони мають хороший дамаг по наземній техніці і чудовий по повітряній, а піхота зовсім припадає до ваших колін, тому що ці гармати мають сплеш і вам потрібно стріляти лише їм під ноги. З недавнім патчем двадцятип'ятиміліметровим гарматам зменшили дамаг сплешу, але це ніяк не погіршило їх. У другий слот ми ставимо В В ракети, тобто теплове наведення. Ці ракети дозволять наводитися на літаючі гроби на відстані до п'ятсот п'ятдесяти метрів і вистрілити можна зразу дві, після чого йде довга перезарядка. З ними дуже добре підходить тактика підлітання до ворожого вертольоту збоку або ззаді на відстань до ста метрів, і ворог просто не встигне випустити РЕБ чи І К. У слоті контрмір є ефективними лише І К-пастки, вони точно зіб'ють з вас наводку, але вони діють лише три секунди, а РЕБ сім секунд, але РЕБ приблизно три з десяти раз не спрацьовує, тобто одна ракета може у вас таки попасти. А вогнегасник по суті безкорисний, так як він тільки відновлює життя вертольота з десяти до тридцяти відсотків. А покращення ставте гіростабілізатор або патроновід. Гіростабілізатор дозволить вам зменшити час неконтрольованості вертольота після того, як у вас попала чиясь ракета по наводці, а патронопровід зменшить час перезарядки. Давайте розглянемо, який потрібно розставляти пріоритет на ціль. В першу чергу це ворожі штурмові та розвідувальні вертольоти, вони несуть для вас основну загрозу. В другу чергу зносьте піхоту, а тепер з новими двадцятип'ятиміліметровими снарядами це робити ще легше. Потім знищуємо бронетехніку і транспортний гелі, тому що на них потрібно багато патронів. А в останню чергу агримося на джети, так як з двадцятип'ятиміліметрових гармат вони особливо нічого не зробите, а В В-ракети можуть і не долетіти. Отже, давайте зробимо висновок. Гелікоптер розвідки – це найкраща машина для вбивств. Він і швидкий, і озброєння має хороше, і можна слугувати як транспорт. Особисто я налітав з ним більше двадцяти годин і заробив п'ятнадцять зірок. Дякую, друзі, що дивилися, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та хороших вам польотів.
К югу от вас легкий броневик противника.
发现了敌人。
Наблюдаю вражеского солдата к югу от вас.
天空上飞着敌方的飞机。
Мы теперь контролируем цель Дельта.
大家注意，发现敌兵！是的，我看到敌军船只。
Мы только что нейтрализовали цель Браво.
敌军机枪就在这里。
Вижу вражескую лодку к западу от вас.
被我发现了敌军机枪。
发现了一名敌兵。Я тут засек вертушку. Вижу бронетехнику противника. 看到了，我看到了，是直升飞机。被我看到了敌军直升机。Кажется, к югу от вас вражеская бронемашина. Я засек легкий броневик противника точно к западу от вашей текущей позиции. Вижу машину к востоку от вас. Цель Дельта захвачена. Обнаружил вражеский вертолет. К западу от вашего местоположения, похоже, танк противника. Вы только что потеряли контроль над целью Фокстрот.